Виступ в такому да, масштабному шоу, як Євробачення, сто відсотків буде їм на користь. Продовжимо наш з вами розбір Валі та Дані з групи «Циферблат». У них одна матриця. Щоб нічого не пропустити, дивіться першу частину. Ми з вами продовжуємо. Але давайте розберемо їхні таланти. Я думаю, що це те, на що варто звернути увагу. Оскільки хлопців однакова матриця, то ми з вами можемо побачити, що зона таланту, ми саме з вами дивимося на чакру вішудху, тобто це голос або руки, зафіксована по енергії сімнадцять. Це саме дивимося з вами вертикальну циферку по лінії неба. Люди, в кого сімнадцятка, вони або співають, або круті спікери, або щось малюють, створюють, декорують. Це ще часто ілюстратори, але в першу чергу це музиканти, музиканти, друзі. А в чому тут особливість? Дивіться, сімнадцяту енергію у нас з вами Клавдія Петрівна, на цій же зоні в неї є. А в цій же зоні у нас з вами Тіна Кароль, у нас з вами Надя Дорофєєва, Юлія Саніна. В общем, дуже-дуже багато відомих публічних зірок. І насправді сімнадцята енергія завжди говорить про те, що люди, коли починають проявлятися, вони утримують свою популярність. Але в чому була моя особливість? То я думала, що співає лише Даня, виключно. А за музичну складову відповідає Валя. Але, як виявилось, не так. Обидва вони співають, обидва грають на музичних інструментах. Валя на гітарі, Даня на фортепіано. І це гарний показник того, як одна та сама енергія, да, по суті, проявляється по-різному. Але в них сімнадцята енергія поєднана з двадцять першою енергією світу, що говорить про те, що їхня творчість універсальна і має можливості сподобатися людям різного менталітету. І, звісно, це гарний показник на те, щоб співати різними мовами, або, або, наприклад, робити різноманітні адаптації. Тому виступ в такому да, масштабному шоу, як Євробачення, сто відсотків буде їм на користь. Навіть якщо вони не переможуть, просто покажуть себе, все далі, решта піде як по маслу.